26 травня у білоцерківських навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Для учнів це початок літніх канікул, а для випускників – прощання зі школою, вчителями та однокласниками. Попереду довгий шлях у доросле життя. Тож дзвоник, що пролунав для учнів випускних класів востаннє, один з найхвилюючих моментів, який кожна людина пам'ятає все своє життя. Розділити радісний та водночас трохи сумний момент у загальноосвітні школи міста приїздять представники місцевої влади, депутатського корпусу, громадських організацій. До спеціалізованої загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням слов'янських мов номер 1 на свято останнього дзвоника приїхав особисто міський голова Геннадій Анатолійович Дикий.
Ось вони, хвилини прощання. Неминучі, невблаганні, і як не тяжко вимовити це слово «останнє». За 11 років ми міцно прикипіли і душею, і серцем до кожного з вас. Ви зуміли зріднити нас і навчили цінувати дружбу. Ми дякуємо вам, що не опустили рук і навчили цінувати дружбу.
Слово надається директору школи Олексію Євдокимовичу Вереду.
Дорогі учні, дорогі наші випускники, шановні вчителі, батьки та гості. У шкільному розмаїтті буднів є особливі дві події. Це осіннє свято 1 вересня та травневе свято останнього дзвоника. І сьогодні учні школи зібрались на шкільному подвір'ї, щоб почути мелодію дзвоника, останнього дзвоника в цьому навчальному році. Традиційно він сповіщає про закінчення навчальних занять та про початок прекрасної пори, пори літніх канікул. Цей навчальний рік був для нас напруженим, але одночасно і були перемоги у нас у всеукраїнських учнівських предметних олімпіадах, у конкурсі захисту Малої академії наук, у творчих та інтелектуальних конкурсах, спортивних змаганнях.
Tell me where love goes when it's gone. Tell me where hearts go when they go wrong. Suddenly someone is no one. I've come undone, undone, undone. Undone, undone, undone. I'm sorry, I let me fall for you.
I can erase you and forget you, but I can't undo you. You're the hand I can hold, the words I'm not told when I'm lonely. And I don't want you back, I just wanna have what you took from me. Stars fade away, they just crash into space, disappear from the night. Like you and I. Tell me where love goes when it's gone. Tell me where hearts go when they go wrong. Suddenly someone is no one. I've come undone, undone, undone. I'll come around again. I know it's not the end, but right now I've got nowhere to begin. To begin. Tell me where love goes when it's gone. Tell me where hearts go when they go wrong. Suddenly someone is no one. I've come undone, undone, undone. Nothing but emptiness inside. Love leaves a black hole when it dies. How can I ever love again? I've come undone, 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 undone.
У дитинство потрапляєш враз, де дзвінок гучними передзвонами всіх покличе у знайомий клас.